Отже, як подолати страх проявлятися, нарешті почати діяти та отримувати нові результати? Привіт! Я Світлана Бабічева, і на моєму каналі все про саморозвиток, про проявленість та про нові дії у вашій реалізації. Отже, найпоширенішим запитом, найпоширенішим питанням, проблемою моїх клієнтів це питання: Свєта, як мені нарешті почати проявлятися, як мені подолати цей страх, як мені почати виходити в ті сторі, записувати рілси, стати говорящою головою. І це не дивно, чому людей тривожить це питання, це нормально, тому що в сучасному світі по-іншому досягти класних результатів, якщо ми говоримо про круті результати, про масштабування, як заявляти про себе, ну просто не вийде. Якщо раніше роздавали візитні карточки, де були там наші номери телефонів, адреса, то зараз, коли ти приходиш, знайомишся з людьми, приходиш в якесь коло, в тебе перше, що запитують, а яка в тебе, дай мені посилання на свою сторіночку в Інстаграм там, або якісь інші соціальні мережі, можливо, Телеграм-канал. І як не крути, ми завжди будемо упиратися в цей момент, тому що світ не стоїть на місці, буде придумуватись постійно щось нове. І я завжди людям кажу, ти уяви, завтра щось з'явиться інше, крутіше, де тобі знадобляться твої навики <coughs> проявлятися в Інстаграмі, а ти ще їх навіть не освоїла, і скільки всього на тебе накладеться. От, відповідно, я топлю за проявленість, я вважаю, що без неї не буде класних результатів. І перше питання, яке я задаю, задам вам, я його задаю клієнт, клієнтам, а що ти зробила для того, щоб побороти цей страх? І відповідно я отримую відповідь, а я е, була там, наприклад, купувала практикуми, а я була на терапії, я там була в наставництві, якийсь курс купувала. І тоді в мене виникає знову питання, так все-таки, що ти зробила для того, щоб подолати цей страх? І людей виникає нерозуміння, що я від них взагалі хочу. Я хочу вам зараз пояснити, у чому різниця між тим, що ти придбав курс, і між тим, що ти подолав страх. По-перше, коли ми говоримо, що я ж те купила, те купила і не було результатів, ми переклали відповідальність на психолога, на курс, ще на когось. У нас, ми, ми ж, типа, я ж купила, я вже маю не боятися. Але дивіться, в чому ситуація? Якщо ви у Бога попросите віру в себе, то Він вам дасть не віру в себе, Він вам дасть ситуацію, де ви будете проявляти свою віру в себе, де він буде вас перевіряти, наскільки ви в себе вірите. І як від вашої реакції буде залежати, як формується ваш стержень внутрішній, як формується віра всередині вас. Якщо ви попросите впевненості, попросите проявленості, то вам будуть не впевненість і проявленість даватись, а ситуації, коли буде формуватися ця впевненість і ваша проявленість. І точно так само, коли ви приходите на будь-який продукт, То тут ви просто закручуєте енергію, ви отримуєте енергію, ви заявляєте про те, що так, я хочу проявлятися, так, я хочу вийти на новий рівень, і вам вона приходить у вигляді різних ситуацій, у вигляді різних форс-мажорів, які вам здаються якимись факапами вашого життя, і ваша задача в цей момент заземлити цю енергію, яку ви отримали, через дію. Тобто ви маєте це проявляти. Якщо ж ви прийшли на якийсь курс, там, на наставництво, да, з чим я стикаюся, щоб проявлятися, щоб отримувати нові результати, ви закрутили енергію, і ви її не заземлили через дію, ви, ви е, почали шукати там сто причин, у мене нема часу, а я там і дітей треба завести, і те, і все, коли мені це робити, то ця е, енергія, вона вас розриває зсередини у вигляді неприємних моментів, хвороб або різних таких неочікуваних ситуацій. Тому, любі мої, е, ніхто, окрім вас, не подолає ваш страх проявлятися. Страх долається, коли ми йдемо в нього, ростемо ми тоді, коли ми йдемо в свої страхи. І я завжди кажу, що як зрозуміти, де моя точка росту, як мені зрозуміти, куди мені рухатися, щоб вирости там два, три, п'ять ікс. Це ви можете зрозуміти е, тим, таким чином, коли знайдете те місце, в якому найстрашніше, отам ви найбільше будете зростати. Тому, в принципі, да, на цьому моменті я можу зупинитися. І я вам хочу сказати, що чи потрібні взагалі вам практикуми, курси? Так, вони потрібні, тому що вони вам дають необхідний ресурс, вони вам е, допомагають знайти якісь певні травми, з які вам заважають. Дивіться, в чому ситуація. Е, якщо взяти нас маленьких, коли ми тільки народжуємося, то ми такі, як чистий аркуш паперу, який не має ще ніяких страхів, сумнівів. Згадайте, будь ласка, дітлахів на майданчику, як вони легко входять в контакт, знайомляться, спілкуються, як вони вільно говорять про те, що їм подобається чи не подобається, як вони легко бувають собою. Але коли ми зростаємо, в житті у нас трапляються ситуації, де ми відчули себе якось неловко, де нас пристидили, де ми проявилися, а нам здалося, що в цей момент це було якось недоречно, нам було мега соромно, ми відчули якийсь біль, там розчарування. І ця травма, ви можете її не пам'ятати в дорослому житті, але вона десь отут глибоко осіла. І, відповідно, коли ви зараз у дорослому житті хочете проявитися, вона там фонить. Ви не пам'ятаєте цю історію, але ви боїтеся знову відчути отой стан, коли вам було так неловко, незручно, коли ви себе якимось нічтожеством відчули. І тому кожна терапія, кожні якісь роботи з, з фахівцями, вони вам допомагають це підняти, відкопати для того, щоб ви пішли в цю ситуацію і вже почали діяти по-новому. Але ваше щастя лежить лише у ваших руках. Чим більше ви будете діяти, чим більше ви будете заземляти, тим крутіші результати ви будете отримувати. І, до речі, я хочу вам сказати, що саме йти в свої страхи, бути собою, бо ще дуже часто ми боїмося проявитися, бо там треба бути собою, ми не зможемо довго грати якусь роль. Коли ми проявляємось, коли ми, коли ми на виду, то, відповідно, в масці довго не походиш. А нам страшно, що ми десь не дотягуємо до когось. Ага, а, а раптом дізнаються про те, що я насправді живу не так, як там інші, а раптом дізнаються, що я не така, як інші. <laughs> І от оцей страх бути собою, собою унікальною, його теж потрібно долати. І над цим всім ми будемо працювати в жіночій школі мільйонерки, яка, точніше, перший потік якої стартує десятого січня, і ви зможете нарешті створити нове життя, нарешті в супроводі, з підтримкою таких самих дівчат, іти в свої страхи, долати всі перешкоди. Тому я вас щиро запрошую в цей перший потік стати знову ученицями, там, де ви будете е, нарешті робити помилки, бути собою не ідеальною, проявлятися такою, як ви є насправді, і досягати нових вершин в усіх ваших сферах. Якщо е, вам потрібна, так як зараз різдвяні свята, новорічні свята, якщо вам потрібна зараз якась допомога, яка закрутить вам енергію, щоб ви проявлялися, то я вам пропоную в подарунок свою практику проявленості. Для цього, будь ласка, поставте плюсик в коментарях, і ми з вами зв'яжемося, я надішлю вам свою авторську практику, ви зможете її кожного ранку слухати і заземляти через дію, і ви побачите, як через короткий проміжок ви почнете вільно говорити на камеру, проявлятися і не боятися, що ви будете виглядати якось не так. Тож я вас обіймаю, бажаю вам класної проявленості, мистецтва бути собою і нових звершень у вашому житті.